Зібралися найпотужніші команди. Переконаний, що незалежно ні від чого ви вже чемпіонки, ви вже показали свій високий клас, ви показали свій результат. І саме головне, ви досягнули цього, це все саме з-за того, що ви йдете пліч-опліч.
Це такі емоції, які ніколи в житті я ще не відчувала. Це неперевершення, це сльози до радості, і це дуже класно.
Однозначно найвидовищніший і найкрасивіший з усіх видів спорту, які представлені цьогоріч. Дівчатка дуже вмотивовані, заряджені. Щоб найсильніша команда, яка буде представляти нашу область на всеукраїнському етапі, привезла і лідерство всеукраїнського етапу, і переможне місце.
Цей проєкт об'єднав всю нашу команду.
Це було вперше. Мені дуже сподобалося займатися черлідингом, і я хочу продовжувати ним займатися.
Взагалі у нас підготовка мега серйозна була, мега важлива. Дівчата дуже сильно загорілись цим бажанням танцювати черлідинг. І дівчата стали як одна єдина команда. Навіть більше вам скажу, вони дуже хочуть займатися і на майбутнє. І ми більш за все ще будемо організовувати гурток, тому що ще більше дівчат хочуть займатися в ліцеї. Коли побачили, що ці дівчата займаються, вони хочуть ще і ще і ще. Тому я впевнена 100%, що ми будемо в цьому розвиватися, і у нас буде дуже багато дівчат саме з нашого Чорнобаївського ліцею, які зможуть вийти на високий рівень.